Перемагай, якщо ти зупинився, перемагай, якщо сили нема, перемагай, якщо твій дух втомився, перемагай, якщо нема тепла. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Перемагай, якщо байдужість прийде, перемагай, якщо твій дух погас, перемагай, якщо щось і не вийде, перемагай, тобі поможе Спас.
Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Біблія свята. Біблія свята. Біблія свята.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні разом з вами хочу для нашого духовного підкріплення прочитати об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ, перших сім віршів. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготований як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло. І той, хто сидить на престолі, сказав: ось творю все нове. І сказав мені: запиши, бо слова ці істинні та вірні. І сказав мені: звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець, і дам я спраглому з джерела води живої без плати. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Які чудові слова для нашого духовного підкріплення записані в цій книзі. Дорога церква, слова надії, слова для того, щоб ми могли потішатися в Бозі. Сам Господь нам обіцяє, обіцяє, що Він прийме нас, що Він витре наші сльози і не буде там ні болі, ні смутку, ні горя. І Бог каже: я буду вашим Богом, а ви будете моїми синами. Які чудові слова! Господь каже, ці слова вірні і істинні. А якщо Господь так говорить, воно дійсно так. Люба церква, Бажання мого серця, щоб ми, коли нам важко, коли в якомусь смутку, коли в розчаруванні, відкривали ці, цю книгу Об'явлення, двадцять перший розділ, і читали цих сім віршів. Читали, перечитували і зрозуміли, який наш Бог чудний і дивний, які обіцянки Він нам приготував. Він каже, переможець успадкує все, все, що в Господа там на небі, переможець успадкує. З нашої сторони нам потрібно бути вірними, йти за Христом, перемагати. Навіть якщо падаємо, вставати і перемагати. І нашому Господу за ці чудові слова слава й подяка повіки. Амінь.